Народ, ще такого не було. Срочно знімаю ще одне додаткове відео, бо не даю ради відписуватись коментарям. Чогось моє відео про проблему з крадіжками з поля спрацювало абсолютно не так, як я надіявся. Я думав, там люди почнуть підказувати, що робити, як вберегтися від таких злодіїв. А мені тут пише майже кожен другий коментар, що я написав, що можна в агрофірми красти, а в дядька не можна красти. І відколи то агрофірма рахується агрофірмою від кількох гектарів, ви щось мене абсолютно неправильно зрозуміли. Я не казав, що можна красти в агрофірми, а в дядька не можна красти. Ні, я просто сказав, що я би ще зрозумів того дядька, який підкошує, чи там щось <laughs> ну, коротше, краде в агрофірми, бо, якби, знаєте, були колгоспи, народ привик до такої системи <laughs> розрахунку, що то якби в колгоспах помаленьку всі щось трошки там поцуплювали, зарплати колгоспи не платили, і то було якби звичайно. От. Я ні в якому разі не оправдовую крадіжки, ні в кого б то не було. І навіть якщо дехто, ну, я таке часто чую в селі, що от, агрофірма, вони обробляють безплатно і незаконно польові дороги, якими мають люди їздити спокійно, яка то має бути ширина між полями, між паями доріг польових, а то ж набираються сотні гектар тих польових доріг. То агрофірма заорала якогось берега, то поле. А я кажу в такому випадку, коли чую від когось таке, кажу: а тобі що мішає заорати? От бери й ти заори. Я знаю випадки, мої знайомі теж заорували так само, бачать, що пустує якась там сусідня ділянка, собі приорували, деякий час обробляли. Пізніше з'являється якийсь там представник чи сільської ради, чи власника землі, чи орендатор, і каже: дядько, слухай, ти тут заорав, вибачай, ну, що як не хочеш мати проблеми, то відступися. Ну і хлопці відступалися. Ну, то я ж кажу, я ні в якому разі не оправдовую взагалі красти щось в когось. От. Ви якось неправильно зрозуміли моє відео. Моє відео направлене на те, що от може хтось щось підкаже, як можна то змінити. Може хтось полічив, ну, в лапках, таку проблему. Єдине, що Не знаю, чи то пов'язано з моїм каналом, що, може, трохи люди дивляться його, чи то з нашою обстановкою пов'язано з війною. Ну, останнім часом трошки втихомирилась та справа з крадіжками з поля. Трошки, трошки. От. Ну, не знаю. От. Я ні в якому разі не закликаю до того, що треба красти в агрофірмі. Ви що, кажу, ну, взагалі, якось, не знаю, чи читає. Не можу пояснити, з чого ви то взяли. Я просто сказав, що я ще б зрозумів чуть-чуть таких людей. І то дуже неправильно, бо то агрофірма теж так само працює, вкладає гроші в ту землю. От. І кому було б приємно, коли б до того дядька, от так само, як до мене, взяли б, приїхали б і на городі щось там потягнули. Або з хліва корову, бо щось там йому треба, чи курку собі одну другу. І, напевне, і такі випадки бували в людей, я собі так думаю. Коротше, моє відео спрацювало не так, як я розраховував. І от вам ще одне відео, трошки таке замучене, закручене, не спланований абсолютно текст, але одне скажу, що як в підсумку. Я ні в якому разі не закликаю, що можна в когось красти, чи в чогось красти, чи в якоїсь фірми, чи ще щось. Ні в якому разі. Так що отака ситуація. Бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого. <laughs>